Виховання не любить штучності. Бо коли, знаєте, в свій час, я дуже добре пам'ятаю радянську школу, і навіть працював в системі, і був директором школи в радянські часи. Я пам'ятаю, як формували любов до гімну Радянського Союзу. Але люди його так і не прийняли своїм. Я не пам'ятаю за все своє життя, за роки прожиті в радянський період, щоб хтось або така кількість людей абсолютно з власної волі, з натхненням виконували гімн Радянського Союзу так, як виконується гімн України сьогодні. Це зовсім інше. Давайте подивимося, яка роль в цьому освіти. За, от якщо порахувати навіть не з дев'яносто першого року, бо ще зміст освіти формувався, і люди, які закінчували школу, але починати з випусків приблизно з дев'яносто п'ятого року. Бо вже чотири роки, скажімо, старші класи, це вже на українському змісті виходило. То за цей період, ну так, близько шести мільйонів закінчило школу. А це вже потужна армія. Хай не всі з них є патріотами України, але якщо патріотами України є п'ятдесят відсотків три мільйони, і якщо ми візьмемо з кожних наступних поколінь хоча б по десять відсотків, оце та критична маса в нашому суспільстві, яка сформувалася і якій під силу було здолати оцей кримінально-олігархічний режим. А тепер побачимо наступне випробування. Бо одна справа скинути владу, яка є, а інша справа перейти до дійсно правової держави, дійсно вистояти перед спокусами різними, які дає влада. І ми повинні розуміти, що замінити одну партію на іншу, або замінити в владі членів однієї партії на членів іншої – це не вирішення питання. Ми повинні розуміти, що в суспільстві повинен бути баланс сил, що влада повинна формуватись з професіоналів незалежно від їхньої партійності. І е, в цьому сенсі ми в освіті культивуємо е, такі речі. Це сприйняття іншості, це сприйняття різних поглядів, це не нав'язування, а знаєте, е, система має працювати таким чином, щоб людина сама вирішувала, приймати це чи не приймати. І коли люди приймають це, то це стає глибинним, це стає вже рушієм, це стає тим стрижнем, який не дає людині схибити потім в житті. Оце є дуже важливим. Ми повинні розуміти, що в суспільстві Мають бути такі стрижневі речі, які його об'єднують.